І ось ми у Львові. Місто зустріло нас ароматом кави, рясними тінями каштанів і легким шурхотінням старовинних бруківок, які ніби нашіптують: «Вітаю, ти щойно ступив у казку». Але перш ніж зануритися у цю львівську магію, на нас чекало випробовування, справжній квест. Наше тимчасове гніздечко – апартаменти з трьохметровими стелями, дві кімнати, простора кухня, санвузол із натяком на спа – все як у серіалі про життя успішних людей, тільки без сценариста. Щоб потрапити до нього, потрібно було пройти завдання, гідне форту Боярд. Спершу дзвінок господині. Вона відповіла майже миттєво, ніби сиділа в засідці і чекала сигналу. «Код ключниці сорок вісім двадцять сім», – відповіла вона, і в голосі відчувається таємничість, як у агентів Це Ер У. Вказала код і вуаля, ключ у руках. Господарів ми так і не бачили. Магія дистанційного винаймання, гроші на картку, усмішки в уяві. Розмістилися ми, оцінили обстановку. Стелі високі, як мрії про відпустку. У вікні можна кричати «Ромео», не боячись сусідів знизу, що почують. Трошки відпочили і гайда гуляти. І от тут почалося найголовніше – Львів. Його вулички, ніби хтось взяв коробку з шоколадними цукерками і розсипав їх по мапі. М'яке світло ліхтарів, рипіння дерев'яних дверей, кольорові вивіски, які заманюють то на крафтову броварню, то на каву з крихітною, з крихтою кориці, то у крамничку з листівками, де кожна як маленький шматочок серця цього міста. Ми йшли і не могли натішитись. От фортепіано просто посеред вулиці, ось дівчина в капелюсі читає вголос поезію, ось кіт спить на підвіконні вишукано, що Пікассо його намалював. Здається, у Львові навіть голуби більш естетичні.